Всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. У нас рубрика «Огляд стану», у нас розпогодилось. Буду знімати зараз по черзі автомобілі, декілька штук зніму. Логан, який я вчора презентував на відео, давайте сьогодні розповім вам, які по ньому є косяки і що це за автомобіль в загальному. Логан 2011 рік, це комплектація Лауреат, 1,6 бензин, 16-клапаний, це К4М двигун. Зараз покажу відразу вам під капотом його. 194 тисячі має автомобіль оригінального пробігу. Як ви бачите, комплектація Лауреат на таких сидіннях. Тут у нас отакі вже ручки цікавіші трішки. Є туманки, кондиціонер, два склопідйомники АБС, хромовані накладки на кермі, на повітропроводах і на ручці. Вона в п'ятимісному виконанні і вона повністю у нас йде комплектна, тобто є весь комплект, який з нею був. Ну, дуже часто не буває там шторок і цього всього в багажнику, тут є все. Це її вигляд під капотом, двигун 1,6 бензин К4М, можна встановлювати ГБО, він йде без фазорегулятора, що є, в принципі, маленьким бонусом по обслуговуванню дешевше. От, ну і, в принципі, гідрокомпенсатори тут присутні, тобто сервіс тут по ньому буде по ГБО ідеально буде підходити, і сервіс буде не такий дорогий. Ну, трішки дешевший, скажімо, це не критично, коли є фазорегулятор, але його потрібно змінювати час від часу, тут його просто немає, і це плюс. Ось такий вигляд ВІН-коду. По цьому автомобілю тут вкручені болти капота, але капот не фарбований. Не знаю, чому його знімали, можливо, була якась сервісна причина, ще щось. Це крило у нас, яке фарбоване, болти не кручені, я відразу вам показую, щоб потім. Зараз буду показувати лакофарбове. Передня рамка радіатора, вона вся на місці, все добре, фари встановлено, ну і стоять фари оригінальні. Кондиціонер працює в автомобілі. Зараз покажу вам по лакофарбовому і по косякам, які по ньому є. Значить, по лакофарбовому, друзі, тут в цій частині крило було прим'яте таким якимось кутовим предметом. По цій частині, що ми тут робили? Ми його вирихтували без покраски. Мали зробити, але не вийшло повністю. Тобто, але ми його не спотерили. Тобто ми його вирівняли методом, як вирівнюють без підфарбування. І ну, тут є очаг шпаклівки, тому що воно було таке, ну, горбочками фарбували, мусили його це все вирівняти. Тому так, давайте пройдусь вам по лакофарбовому, покажу відразу приладом. Я не буду довго тут гратись, просто так, скажімо, для того, щоб ви бачили. Так, капот 140, 140, 147. Ось це крило у нас іде фарбоване. Я продемонструю тут, де є шпаклівка на ньому. Але, повторюсь, ми його не спотерили, це крило. Тобто тут буде шпаклівка на цьому кутику, тому що тут було воно найбільше загнуте, тут вже має бути як оригінал. Тобто сам ось цей кутик, він був пригнутий, його пофарбували, решта крила воно буде пробиватися гарно.
160, ну воно напилялось, відповідно, все накривалось лаком. Так, двері в нас не фарбовані. Так, щось в мене прилад почав підвисати, треба почистити вже його. Решта ніби автомобіль в оригінальному має бути окрасі. Двері задні, от зверніть увагу, тут немає корозії, кути без корозії. Це швейцарський автомобіль. Багажник повний комплект, є шторка, є пінакомпресор, є домкрат і балонний ключ. Тобто ці всі моменти присутні. Понизу автомобіль в стані нового. Такий стан днища. Взагалі швейцарські машинки дуже гарні понизу. Є сліди використання, ясно, що це не новий автомобіль. Не будемо. Бачите, вже оця пилюка дійшла і до рівного навіть, якась незрозуміла якого характеру. Тут все добре. Заднє крило також у нас ціле. Лючок ідеально. Ціна 6600 цього автомобіля з сертифікатом. Першому клієнту, який зателефонує, зробимо невеличку знижечку. Але ціна взагалі без торгу, тільки для тих, хто перший зателефонує і захоче його придбати. Доставка в будь-який регіон України можлива. Тут з цим проблем немає. Так, все. Це я вам показав. Кузов тут ціленький. Так, що тут ще з таких незначних нюансів? Значить, на дверці є декілька подряпин, бачите, ось тут на куті і на крилі. Воно було теж черкануте, не знаю, ну, не сильно тут було. Теж ми його без підфарбування вирівняли. Фарбувати, ну, ніхто не буде фарбувати такий елемент. Воно, в принципі, видно тільки зблизька, здалека відходиш, двері виглядають гарно. Автомобіль абсолютно без корозії. Її VIN-код. Пробивайте по базах дилера, де ви там пробиваєте зазвичай. 4 подушки airbag має машинка. Так виглядає торпедо. Торпедо, до речі, не потерте, не потерте. Ручка ідеальна, кермо ми шили. Ну, у них завжди кермо шиється, тому що нереально, просто вони всі стираються. Електрорегулювання і підігрів дзеркал. Ну і п'ятимісна версія. Значить, що ми можемо зробити по ньому з доп. Опцій? По ваших замовленнях ГРМ, по ваших замовленнях можемо поставити ГБО 4-го покоління. Приблизно 380 євро це вартує по ГБО. І також Не знаю, що ще можна. Можемо докупити комплект літніх коліс, тобто спакувати, зробити, обслужити. Просто ви будете отримувати готове рішення по цьому автомобілю. Тобто повний сервіс під ключ. Можемо поставити ГБО, поміняти ГРМ, можемо знайти навіть літні колеса, можемо затонувати задній ряд. Все, що вам необхідно, до опції всі робимо. Ви приїжджаєте, забираєте автомобіль вже повністю підготовленому стані. Ну або варіант ще один – це доставка до вас під дім без проблем. Через завдаток можете приїхати забрати. Давайте підсумуємо. 2011 рік, чистий, вікна теж всі одинички по кругу. 1,6 бензин К4М, 194 тисячі оригінального пробігу, комплектація Лауреат, ціна 6600 доларів цієї автівки. Туманки, ну і ці всі речі тут є. Все, що вам цікаво, можемо доустановити або зробити. Тонування можемо зробити як в круг, так і можемо зробити тонування тільки задніх вікон. Це у нас на потоці дуже швидко робиться, такі маніпуляції. Тому так, друзі, цікаво, він знаходиться місто Рівне. До речі, дуже прикольно ми зробили отут оцю штуку. Виглядає просто топово, я вважаю. Така вантажна штука. Можна робити на всіх, мені здається, автівках. Логану воно дуже підходить, так як тут ці ребра йдуть. Це, щоб ви розуміли, не наклейка, це такий антигравійний спеціальний напил саме для багажного проєму. Тобто, коли у вас ось тут буде щось вантажитись, то ця штука, вона така матова і вона не буде дряпатися і буде виглядати прикольно. Ну, от такий логанець. Все. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика Огляд стану, Dacia Logan, 11 рік, 1,6 бензин, 194 пробігу, механіка на 6 передач, комплектація Лауреате. По нюансах показав. Невеличкі тут подряпинки є, так як тут була прим'ятість і фарбоване переднє ліве крило. Решта в оригіналі, кузов в ідеальному стані в плані корозії. Це не німецька машина, вона не задовбана, не закоцана, а виглядає вона просто, ну, як на мене, для її віку вона в ідеалі. Всім добра, всім пока.